Сьогодні в інформаційному полі розповсюджується інформація, що фракція «Батьківщина» і я особисто, ми не підтримуємо як би то медикаменти, які виготовлені на основі марихуани, медичної марихуани, канабісу для допомоги важкохворим пацієнтам. Це неправда. Партія «Батьківщина», я особисто, наша фракція, ми завжди підтримували використання легальних медикаментів, які зроблені на основі канабісу для лікування важкохворих. Але законопроект сімдесят чотири п'ятдесят сім, який вони зараз в Верховній Раді хочуть прийняти, і який вони називають законом про легалізацію медичної марихуани, нічого спільного з легалізацією медичної марихуани немає. Тому що використання медикаментів з марихуани вже легалізовані давним-давно в Україні. У мене в руках закон номер шістдесят дев'яносто п'ять, який дозволяє використовувати наркотичні засоби для лікування важкохворих. У мене в руках постанова уряду Шмигаля, яка прийнята сьомого квітня двадцять першого року номер триста двадцять чотири, яка дозволяє використовувати медикаменти на базі канабісу для лікування важкохворих. І у мене навіть повідомлення «Української правди», ви бачите, в Україні легалізували використання медичного канабісу. Да? Це після прийняття постанови Шмигаля. Іншими словами, якщо зараз немає медикаментів на основі марихуани, канабісу для лікування важкохворих е, онко, е, важкохворих дітей на епілепсію, больового синдрому, наших важкопоранених військових, це означає, що уряд не виконав свого обов'язку і не закупив медикаменти на основі марихуани, офіційні, легальні медикаменти для лікування важкохворих. І за це уряд мусить понести відповідальність аж до відставки. Але в той же час законопроект, який вони хочуть протягнути, сімдесят чотири п'ятдесят сім, він не про медичну марихуану, а він про е, вирощування без обмежень на території України, на наших сільськогосподарських землях медичної марихуани спеціальними приватними корпораціями, які займаються наркотичними, е, ну, наркотичними речовинами. Друге, цей закон про те, що вони можуть виробляти з цієї наркотичної трави препарати без будь-якого особливого контролю. Вони можуть продавати в своїх приватних аптеках, відкривати свої приватні лабораторії для розробки своїх, ну, скажімо, для розробки нових наркотиків. От про що цей закон. Це закон про те, що Україна буде засіяна наркотичною марихуаною, і яка буде наповнена наркотичною марихуаною, і яка з медичної сфери за декілька місяців перейде в загальне споживання на побутовому рівні. А це руйнує, як говорить Всесвітній звіт про наркотики двадцять третього року Організації Об'єднаних Націй здоров'я нації, здоров'я молоді, яке руйнує життя людей і особливо в тих країнах, які переживають військові конфлікти. Я прошу вас, не ведіться на цю інформаційну провокацію, яка сьогодні катиться Україною і яка проплачена корпораціями, які займаються наркобізнесом. І не підтримуйте прийняття цього закону, який нічого спільного не має з марихуаною для медичних цілей. Ми внесли в парламент постанову Верховної Ради, яка зобов'язує уряд негайно закупити ліки на базі марихуани для лікування хворих. І ми внесли законопроект про те, що після війни, якщо ця влада хоче вирощувати на території України наркотичну марихуану, хай на базі референдуму всеукраїнського запитає у людей, чи хочуть вони, щоб Україна стала такою наркоплантацією для половини світу. Я переконана, що мудрі українці на цьому референдумі скажуть ні. І я прошу вас під час війни не приймайте за спиною у народу такі небезпечні для нашого життя і здоров'я нації законопроекти. А наша команда підтримувала і підтримує використання медикаментів на основі канабісу, але медикаментів на основі канабісу, а не масштабної наркосистеми, яка обоснується в нашій країні.